Так, вітаю всіх. Сьогодні ми знаходимося в Київській області. Село Пашківка поруч знаходиться. І що ми тут робимо? Ми дивимося, як ми проводимо таку важливу операцію весняну, як нарізання рядків за допомогою агрегата orthman. Система, система обробітку ґрунту називається striptill весняний. Тобто, що в нас тут виходить? Ми бачимо, що у нас йдуть рядочки. І цей агрегат за один прохід робить декілька важливих операцій. До речі, якщо можна подивитися туди, ми бачимо, що тут, в принципі, стерня після кукурудзи, притом кукурудза була не дуже якісно зібрана. І ми бачимо, що цей агрегат робить декілька операцій, тобто спочатку в нього йде турбодиск, потім у нього йде два розгортачі. Турбодиск він прорізає всі рештки, які є, тобто все прорізає, асфальт може прорізати. Потім йдуть два розгортачі, вони трошки розгортають рештки, щоб далі йшла лапа, яка е, працює там на глибину там, е, до тридцяти сантиметрів. В, наш, в нашому випадку це двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. Ця лапа що робить? Вона розпушує, по-перше, ґрунт, по-друге, вона ще й е, вносить добрива. Е, в даному випадку ми вносимо тарногран з нормою сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ну і далі за цією лапою йдуть е, диски, які підрівнюють трошки, роблять таку борозденку, і також далі йде каток. Тобто, по суті, за один прохід цим чудовим агрегатом ми робимо передпосівну, передпосівну підготовку ґрунту практично з нуля, можна сказати. Ми бачимо, які тут рештки. Чому? Я вже декілька років працюю по системі striptill, причому по весняному стриптілу, по осінньому бачив в багатьох господарствах, але не працював. Значить, що мені подобається в весняному стриптілі і взагалі безпосередньо в orthman всі технології, тому що, по суті, якщо ми зараз пройдемося на інші поля, які будуть, ну і, до речі, ми потім подивимося на них, які там були виорані, там здисковані і так далі, там закультивіровані, то там ми побачимо, що декілька сантиметрів сухого ґрунту у нас буде зверху. Якщо ж ми пройдемося сюди, то ми побачимо, що от я зараз спеціально візьму і рештки розгорну, і ми побачимо, що під рештками у нас, по суті, ну, трохи далі треба пройти, тут де трактор ще не їздив. Якщо ми розгорнемо рештки, ми побачимо, що у нас тут повністю вологий ґрунт. Бачимо, що цей ґрунт, він собі спокійно ліпиться. От, це при тому, що тут дуже легкі землі матеріали. Якщо ми подивимося, тут де немає решток, то ми бачимо, що в принципі суха земля. Що нам роблять рештки, і для чого нам весняний striptill, це вони зберігають вологу, вони запобігають ерозії. Я думаю, що всі ми бачили такі, типу, як торнадо в, на полях, такі вже схожі на, трохи на американські місцевості. Ну і плюс те, що це теж, знову ж таки, робить нам нічого. Проходимо весняний.
Грядочку. Бачимо, да, то есть, в принципі, сюди ми можемо заходити сіяти. І що саме цікавіше, що рештки тут залишаються справа зліва. Тобто, по суті, ми е, залишаємо тут рештки, які будуть нам зберігати вологу, а тут ми готуємо насіннєве ложе. Особливість в тому, що оце насіннєве ложе, воно буде мати е, таку ж саму температуру ґрунту, як, наприклад, виорене там поле, зісковане, е, закультивіроване. Е, але ця ширина вона буде достатня для посіву, і в тому числі вона буде добре прогріватися. Оця частина буде нам зберігати максимальну вологу, буде нам затримувати опади, які там будуть стікати в ці борозденки і так далі. Е, значить, щоб, як ми бачимо, що не дивлячись на те, що тут ґрунт досить вологий, тому що тут були рештки, їх тут було багато, ми бачимо, що е, е, якби рядок вироблений дуже якісно. Ми бачимо, що тут такий, можна сказати, що дрібно-грудочкуватий ґрунт, стан ґрунту, і ми бачимо, що в принципі тут спокійно можна заходити і сіяти прямо сьогодні. До речі, що ми сьогодні зробимо? Ми зараз нарізаємо orthman, він, до речі, катається. І потім після цього заходимо сівалкою там через декілька годин і сіємо кукурудзу. Я думаю, що така технологія вам сподобається. Також, які особливості технології, чому вона мені дуже подобається? Тому що по факту ми обробляємо невелику частину ґрунту, решту ми залишаємо в спокої. І витрата пального десь, ну, в середньому у нас іде від восьми до десяти літрів на гектар. Це при тому, що взагалі жодних операцій тут не було. Тут не було ніякого мульчувача, тут не було фрези, тут просто пройшовся комбайн, якось там позбирав цю кукурудзу. Ну, якісно, неякісно, ви бачите, що десь неякісно, десь якісно, тому що комбайн старий і так далі. От. І потім ми заходимо і всі наші помилки, всі наші агрономічні огріхи цим чудовим агрегатом просто, як то кажуть, виправляємо за один раз. Ну, тому мені він дуже подобається. Е, по врожайностях можу сказати так, що... Е, а, і до речі, ще що особливість, тобто, ну, там всі кажуть, ой, там ґрунтовий не спрацює і так далі. Але ж, дивіться, якщо ми отут вносимо ґрунтовий, ну, в принципі, навіть якщо ми його тут вносимо по решткам, то отут він буде працювати ідеально. Тобто він буде тримати цей рядок, де буде сходити насінина, е, і ми будемо бачити тут взагалі чистий, е, чистий рядок. Скажу, до речі, що на цьому полі в тому році також був striptill весняний, і тут я вносив ґрунтовий і страховий дроном. Чому? Тому що посіяв трошки пізно, планував внести ґрунтовий гліфосат, але буквально за п'ять днів з'явились сходи, в тому числі за рахунок того, що дуже добре прогрівалася ця, цей рядочок. От, і довелося відкласти гліфосат, спрацювати тільки ґрунтовим і страховим. В зв'язку з тим, що були сильні вітри і не було самохідного оприскувача чи там навісного, довелося працювати дроном. вісім-десять літрів робочого розчину на гектар. Взагалі прекрасно спрацював ґрунтовий, ідеально. Є там фотографії, є там відео, можу поділитися. От.
Е, Так що так. Ну що ще розказати? В принципі, всі основні плюси я е, тільки що розказав. До речі, е, оця ж лапа, вона кладе добриво на глибину також так само двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів. Тобто, якщо в нас е, реакція ґрунтового розчину буде там е, кисла там, чи лужна, то по суті ми кладемо це добриво е, складне наше практично перед самим посівом. Тобто рослина, яка там, наприклад, через там сім-десять днів зійде, е, корінь, який там дойде туди, наприклад, через там два-три тижні, він буде одразу ж, і добриво буде в вологому шарі ґрунту, він буде одразу якби, частину цих поживних елементів буде засвоювати. Так що це плюс. Ну, з мінусів це, я їх поки що, якщо чесно, не побачив. Можливо, по мінусу може бути це просто продуктивність, вона може бути така трошки нижча, наприклад, ніж у інших агрегатів. Але ж ми зато зберігаємо вологу, ми економимо величезні кошти на дизелі, ми робимо всього лише один прохід. Відповідно, ущільнення ґрунту у нас також тут, якщо й буде, то мінімальне, або взагалі його тут не буде, тому що ми не їздимо постійно. Ну і знову ж таки, що ще? Я думаю, що коли все-таки технологія дійде до цього, то коли в нас будуть набагато розумніші оприскувачі, ніж зараз, то вони будуть працювати тут, наприклад, по цьому рядку вони будуть працювати ґрунтовим, тут вони будуть працювати гліфосатом, там, де будуть рештки, там, де, наприклад, будуть і бур'яни. От. Ну і це буде також додаткова, додатковий плюс, чи опція, чи бонус до striptill. Так що якось так. Ну і striptill же, я так розумію, що обирають багато агрохолдингів, і не тільки інших господарств, і те, що я чув від них, то ну, їм це все подобається. Точно striptill підходить для легких за механічним складом ґрунтів. Це взагалі ідеал, тому що, по суті, ми ці рештки зберігаємо, вони нам тримають вологу, вони запобігають ерозії. Так що якось так. А якщо, ну і плюс до того, що мені ще подобається, що немає ущільнення. От, коли, наприклад, випадають там ливні, якщо ми просто закультивіруємо все, у нас буде там гола земля, то цей пісок він стане цементом. За рахунок того, що в нас є рештки, от, цей пісок не стає цементом. Тобто він досить сприятливо себе там показує на отримання сходів. Так що якось так. Ну, в принципі, основні моменти я розказав. Я думаю, що потрібно подивитися буде на інші поля. Ну і також треба буде подивитися тоді на сходи, продивитися, як воно це все виглядає, ну, показати різницю тех, плюс технології. Ну і все-таки, якщо будуть екстремальні погодні умови в цьому році, я думаю, що може, буде, можна буде зрівняти з сусідніми полями, де було рихлення, там, або оранка, або дисковка. Ну і також треба буде все-таки ще поміряти е, температуру ґрунту, трошки пізніше, коли будемо сіяти. Поміряти тут і поміряти на сусідніх полях, там тут була оранка, рихлення, там, наприклад, там ми не побачимо ніякої різниці по температурі ґрунту. Що позитивно. Але знову ж таки, воно тут у нас зберігається. Так що, так що.